І нарешті окуляри від сонця, які мають вас захищати. Але територія обману зараз доведе, що вони можуть зробити вас сліпим. І що знайшли науковці у морозиві, яке ми віддали на аналіз.
Он, когда ходил в туалет, плохо помыл руки.
Хто вас дурить? Територія обману викриває обман.
Ну, интересно. Ну что, везде есть свои.
Зірковий український актор,
Ну, давайте зайдем.
селебриті вітчизняного шоу-бізу і чемпіонка світу з кульової стрільби. Що об'єднує цих людей?
Наконец-то я добрался.
Здрасте.
Мастер спорта международного класса.
Виявляється, співак Козловський, актор Горянський та чемпіонка світу Омеляненко – фанати сонцезахисних окулярів. Чемпіонка світу зі стрільби перевірить, в яких окулярах краще стріляти – дорогих та фірмових чи дешевих з ринку.
Видно четко.
А Володимир Горянський переконається, чи дійсно його дорогі брендові окуляри захищають зіркові очі від ультрафіолету. Територія обману на одному із столичних ринків.
А почем очки? Вот эти.
Ми купили тут кілька пар дешевих окулярів.
80 гривен.
З цими бюджетними окулярами ми приїхали в гості до самого Віталія Козловського.
Ну, ничего страшного.
Наконец-то я добрался.
Ну да, мы тоже так хотели сказать.
Ага.
Відомий співак носить окуляри, які коштують як 7 мінімальних зарплат простих смертних.
Коштували вони 8 тисяч гривень.
І його колекція – це приблизно півсотні окулярів.
Їх можна носити і вдень, і вночі.
Територія обману Козловський покаже свої найулюбленіші. Ось у цих окулярах Віталій ховається від прихильників.
І в них можна ходити хоч на базар, хоч в метро, куди завгодно, і ти себе спокійно будеш почувати.
За допомогою цих співак набирається, як би це сказати, солідності.
Вдягаєш такі окуляри, то вперше придає такий вигляд розумної людини.
Настала черга найулюбленіших окулярів селебриті.
Улюблені окуляри ось ці. Не знаю чому. Мені в них дуже, дуже зручно і вони такі для повсякденного використання.
Ми запропонували Віталію приміряти окуляри, які ми купили на ринку.
Подайте на пропитання. <laughs> Ще не вистачає цієї шарманки якоїсь такої і бум-цик-цик, бум-цик-цик, бум-цик-цик.
Зірка української естради швидко зрозуміє, базарні окуляри не його формат.
В такому себе некомфортно почуваю.
І «Остров сокровищ», где черная метка. <laughs>
Окуляри з ринку не сподобалися зірці шоу-бізу.
Да. Ну, це не мій варіант.
Хоча Козловському окуляри не сподобалися, наступного дня ми прийдемо на той самий базар і купимо ще кілька пар.
80 гривен.
Продавці переконують журналістів території обману, окуляри дешевші за сотню очам не нашкодять.
Спасибо. Откуда вы знаете, что они будут вредны для зрения?
Но вы же не будете их 24 часа носить.
А если 24 часа носить, тогда будут?
Ну, все лето по 24 часа не будете снимать.
Але офтальмолог засумнівається у цьому.
Через отдаленный промежуток времени такие серьезные глазные заболевания, как может в виде катаракты, это может быть солнечный ожог сетчатки.
Ультрафіолет, що виділяють сонячні промені, саме від нього мають захищати окуляри.
Самая важная функция солнцезащитных очков – это защита 100% от ультрафиолета.
Цей прилад, який на столі у лікаря, випромінює ультрафіолет і показує, чи безпечні окуляри.
Так, эти у нас защищают.
Сьогодні на прийом до лікаря прийде зірковий гість.
Здрасте. Ну что, проверим у вас очки?
Володимир Горянський прийшов з трьома найулюбленішими аксесуарами.
Ну, брал в Израиле, в нормальном магазине.
Актор впевнений, його окуляри пройдуть тест на безпечність.
Я думаю, что стопроцентно я уверен, что это абсолютно нормальные очки.
Хоча Горянський знає, сучасні підробки ніхто не відміняв.
Сейчас такие подделки делают.
Можливо, і Горянському продали окуляри, на яких просто відома лейба. Ми порівняємо дорогі окуляри актора за кількасот доларів з тими, що придбали всього за 80 гривень на ринку.
Одели, потемнело в глазах. Вот вам и ультрафиолет. Ультрафиолет – это затемнение.
Почнемо з окулярів зірки.
Эти очки показывают 0, то есть все лучи, которые проходящие, не проходят через этот фильтр.
О, вот это те, о которых я уверен 100%.
Окуляри Горянського пройшли тест, а от що з окулярами дешевими?
Я уже вижу, они левые. Это практически вы без очков.
Это получается, да,
Усі вони провалюють випробування приладом.
Вообще ничего не задержит.
78% ультрафиолетовых лучей выходят.
І лікар пояснить чому.
Ошибочная точка зрения, что их нужно носить летом. Защита от ультрафиолета глазу нужна постоянно. И зимой, летом, осенью и весной.
Краще обійтися взагалі без окулярів, ніж носити дешеві та неякісні. Людське око від природи хоч якось, але захищено від ультрафіолету. Але коли ми вдягаємо сонцезахисні окуляри, мозок дає команду зняти цей природній захист. І якщо окуляри теж не будуть захищати і пропускати ультрафіолет, у нас розширяться зіниці, а значить, можливий опік сітківки.
Дешеві окуляри з ринку та дорогі за кількасот доларів ми принесли в тир до чемпіонки світу зі стрільби.
В соревнованиях нам надо попадать все время в 10. И чем ближе к центру, тем лучше.
Людина з ідеальним зором
Да, у меня зрение хорошее.
зараз перевірить, як змінюється людський зір, коли на очах окуляри різної ціни. Першими чемпіонка світу з кульової стрільби вдягне бюджетні окуляри.
Такое не сильно комфортно. Ой-ой-ой, вообще ничего не видно. Думаю, мы даже не попали. Вот наш промах. Надо снимать очки, потому что вообще не видно, как мы тренировались. Так значительно лучше.
Тепер вона вдягне окуляри якісні та перевірені нашим офтальмологом.
Получше. Даже на глазничек оставим.
Сонцезахисні окуляри за 2000 гривень не заважають влучити точно у ціль.
И даже хорошо, по-моему, постреляли. Зацепили 10. И вот девяточка. Хорошие очки. Нравится.
Виходить, дешеві, незрозуміло ким і як зроблені окуляри з базарних точок не лише пропускають ультрафіолет, а можуть спричинити катаракту, і в них людина ще й погано бачить.
За рулем это более чем опасно, потому что, во-первых, искажения, вы не можете ориентироваться действительно в дистанциях, в пространстве. Неудобно здесь, наверное, все-таки на второй план, а в первую очередь это опасность для жизни представляют такие очки.
Територія обману радить, щоб перевірити якість окулярів, зробіть всього два простих тести. Подивіться через них на монету. Якщо деталі не чіткі, окуляри неякісні. І другий, покрутіть їх ось так біля монітора комп'ютера чи мобільника. Якщо окуляри затемнюються, значить в них є захисна поляризація. І намагайтеся купувати окуляри там, де вам одразу зможуть перевірити їх захисну здатність від ультрафіолету.